Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і сьогодні ми з вами розглянемо найновіший товщиномір на нашому ринку, це товщиномір п'ять вісім вісім Ultra від компанії Profiline, та порівняємо його з попередником п'ять вісім вісім Pro. На нашому ринку товщиномір п'ять вісім вісім Pro користується дуже хорошою популярністю, тому що це один з найкращих датчиків, прилад дуже гарно лежить в руці, має компактні габарити і, що найважливіше, має дуже хорошу точність. Товщиномір п'ять вісім вісім Ultra успадкував таку ж саму форму корпусу, і відмінності між ними візуально дуже несуттєві. Як бачите, товщиномір п'ять вісім вісім Pro у нас під чохликом синього кольору, п'ять вісім вісім Ultra під чохлом у нас чорного кольору. Це, по суті, і вся візуальна відмінність, тому що от якщо ми повернемо задньою стороною товщиноміри, вони абсолютно однакові. Тобто єдина відмінність – це у кольорі корпусу, ну це те, що на візуал. Комплектація у приладів також схожа. Ми стандартно маємо ось таку от сумочку, але маємо дещо інший комплект по пластинкам. Тобто тут у нас п'ять вісім вісім Pro звичайні такого плану старі пластинки та калібрувальні. А в п'ять вісім вісім Ultra у нас пластинки трошки більші, та калібрувальні плівочки, в принципі, теж схожого плану. Що стосується датчиків, то тут у нас без змін дуже класний алмазний датчик, який вже перевірений часом, але має певні програмні допрацювання. Давайте порівняємо, хто ж з цих приладів буде точнішим. От у нас є нульові пластинки. нуль, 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 нуль. Тепер візьмемо пластинки. Тут у нас для п'ять вісім вісім Ultra дев'яносто вісім мікрон, тут у нас для п'ять вісім вісім Pro дев'яносто дев'ять мікрон. Бачимо, що і там, і там на два мікрона є похибка різниця. Це, в принципі, дуже добре. Так само перевіримо на алюмінії. Тут так само у нас один-два мікрони, тобто, в принципі, по точності прилади будуть на рівні. Що стосується швидкості, п'ять вісім вісім Ultra по швидкості заміру з одного боку начебто на тому ж самому рівні, але він має кращу швидкодію. Ось, наприклад. Бачимо, наскільки швидко він може розпізнати. Тепер, бачите, п'ять вісім вісім Pro з таким темпом не справляється.
В той час, коли п'ять вісім вісім Ultra справляється. Не впевнений, що це комусь буде суттєво відігравати роль при замірах автомобіля, але такий факт у відмінностях між ними є. Ми з вами розглянули прилади на чорному металі та кольоровому, це в нас алюміній, який визначається пластинками ен еф е. Також ці прилади можуть працювати з металами, які мають вміст цинку, тобто в нас буде ферум плюс цинк на п'ять вісім вісім Pro, а також вони обидва визначають, чи є вміст металізованої шпаклівки, але показують вони це по-різному. У приладі п'ять вісім вісім Pro у нас буде просто блимати значок еф е, а у приладі п'ять вісім вісім Ultra у нас вже буде показувати, що це металізована шпаклівка. І ось ми з вами підійшли до однієї з ключових відмінностей по товщиномірам п'ять вісім вісім Pro та Ultra. Ultra – це перший та єдиний на сьогодні товщиномір на ринку України з підтримкою української мови. Як її активувати, зараз вам покажемо. Для початку нам треба з вами перейти в налаштування. Для цього ми вимикаємо товщиномір. Тепер вмикаємо, але не відпускаємо кнопку живлення, доки не потрапимо в наше меню. Тут у нас є другий пунктик мова, і ми вибираємо українську. На п'ять вісім вісім Pro у нас серед варіантів тут є лише англійська мова. І як бачите, у нас вже ем ка ем – це мікрони, і бачимо, що це чорний метал. Кольоровий метал у нас пише кольоровий метал. При цьому, що метал плюс цинк, воно так і буде писати у нас метал плюс цинк, а металізована шпаклівка, відповідно, теж буде писати металізована шпаклівка. Другою відмінністю між цими приладами у нас є те, що п'ять вісім вісім Ultra тепер має різнокольорову підсвітку. Тобто він у нас до ста сімдесяти мікрон бачить автомобіль як рідний слой, і у нас підсвітка йде стандартна такого світлого білого кольору. Від ста сімдесяти до трьохсот п'ятдесяти мікрон він у нас бачить, що це перекрас, і підсвітка у нас буде синя. Вона для відео, конкретно цей проміжок в синій підсвітці, він на деяких камерах дуже погано засвічується, особливо там при бокових оглядах, це ми вже звертали увагу. Але ну, я сподіваюся, що будуть якісь зміни ще по цьому моменту у виробника. А те, що більше триста п'ятдесят мікрон, у нас буде підсвічуватися червоним кольором, і от бачите, чорний метал вже бачить, що такий от слой у нас грубий. Тому даним приладом, ну, в принципі, інтуїтивно користуватися зручніше. Тобто у нас є там прилади польського виробництва, які, в принципі, і беруть суто через те, що є різнокольорова підсвітка. Це, в принципі, зручно. І ще один дуже важливий момент по змінам в цих приладах є те, що коли ми заміряємо до ста мікрон, у нас на п'ять вісім вісім Pro старій моделі От бачите, дев'яносто дев'ять і нуль, тобто циферка і нуль, тут крок заміру у нас типу рахується нуль цілих один мікрон. Що, в принципі, для автомобільного підбору абсолютно нічого не грає ролі, але іноді сплутує вас з тим, що це чи дев'ятсот дев'яносто один, чи дев'яносто дев'ять і один, тут незрозуміло. А от уже на товщиномірі Ультра у нас крок заміру йде один мікрон, незалежно від того, який це діапазон, чи від нуля до ста, чи більша величина. Тобто от це вже прибрали, і це справді зручно, тому що немає сенсу в тому, чи це дев'яносто вісім і одна ціла, чи це дев'яносто вісім мікрон.
Йобана, блядь, русня!
Далі ми з вами, друзі, продовжимо в трошки гіршому освітленні, але це не завадить нам з вами провести огляд далі. Наступною перевагою даного приладу п'ять вісім вісім Ultra є те, що у п'ять вісім вісім Pro у нас діапазон замірів від нуля до двох тисяч мікрон, а в п'ять вісім вісім Ultra він збільшений до трьох тисяч мікрон. От, наприклад, пробуємо створити щось наближене. От дві тисячі п'ятнадцять у нас бачить мікрон. От спробуємо ще дев'яносто вісім підкинути, overflow, тобто забагато для нього вже по цьому заміру. А от якщо ми візьмемо п'ять вісім вісім Ultra, то дві тисячі дев'ять йому норм, дві тисячі сто одинадцять йому теж норм, ну переборщимо трошки, тут уже забагато. Але якщо ми візьмемо ще візитку, дві з половиною є, дві тисячі вісімсот є, а от далі вже забагато. Тобто він так до трьох тисяч мікрон підтримує діапазон замірів. Тут зараз хочу відмітити вам також надійність приладів Profiline, тому що конкретно по моделі п'ять вісім вісім Pro за весь час, який ми їх продаємо, не було ще жодного звернення по якомусь ремонту, браку і тому подібному. І, можливо, це і спричинило те, що п'ять вісім вісім Ultra у нас має розширену гарантію, тобто якщо у нас п'ять вісім вісім Pro має вісімнадцять місяців гарантії, п'ять вісім вісім Ultra єдиний товщиномір, на який надається гарантія двадцять чотири місяці від виробника. Це теж приємно радує. І останнє нововведення, яке ми сьогодні з вами розглянемо по даному приладу, це мобільний додаток, який дозволяє вам робити звіт на телефоні для тесту цим приладом. Для користування додатком на Android він встановлюється за посиланням в інструкції, на iPhone він встановлюється з App Store. Встановлюємо, заходимо в програмку SynCloud Pro і зараз з'єднуємо прилад. В першу чергу включаємо Bluetooth через налаштування, тобто затискаємо кнопочку, не відпускаємо, потрапляємо в налаштування, бачимо значок Bluetooth і вибираємо «Увімкнути». Йде завантаження системи. Тепер робимо пошук приладів, натискаємо Search. От у нас відразу, в принципі, визначився прилад. Натискаємо на нього, відбувається з'єднання. Так, і ось бачимо, зараз в реальному часі можна робити заміри. От візьмемо, наприклад, кольоровий метал. Бачимо ен еф і сто два мікрони.
Візьмемо там дев'ятсот дев'яносто сім, наприклад. І бачимо, що відразу у нас є шкала на десять останніх замірів. Тобто це буде корисно, якщо вам робити потрібно звіт. Тут можна додати автомобіль, додати е, різні елементи, деталі по черзі і таким чином сформувати для вашого клієнта, якщо це у вас автопідбір, детальний звіт. Друзі, підведемо підсумок. Ми сьогодні з вами розглянули оновлену модель товщиноміра Profiline п'ятсот вісімдесят вісім, а саме його варіацію Ultra. Які у нас є плюси? Ми отримали ту ж саму точність, яка і в товщиноміра п'ятсот вісімдесят вісім, тобто прилад незмінно нас радує своєю точністю. Другий момент – це швидкість. Прилад став швидший в плані роботи. Ми маємо кольорову підсвітку, яка допоможе вам визначити, чи деталь фарбована, чи має шпаклівку. А також ми отримали більш детальне визначення металізованої шпаклівки, тобто у нас тепер тут буде чітко писати, що це металізована шпаклівка, і це теж дуже зручно. Ну і в загальному прилад у нас отримав розширену гарантію, і це теж не може не радувати. І ще приємно радує те, що нарешті з'явився товщиномір на ринку, який має підтримку української мови в самому приладі. Купити даний прилад можна в нашому магазині, посилання буде в описі, а також ми даруємо вам промокод на знижку в п'ять відсотків на дану модель. Всі деталі під відео.